Христос хрещається, шановні глядачі. Сьогодні у Кременчуці, як і в багатьох містах України, святкують хрещення Господнє. І кременчужани вирішили пройти хресною ходою, щоб вшанувати це світле свято. Йтимуть вони до вод річки Дніпро, де відбудеться освячення води.
Христос родився, славіте!
Колядки не почуємо аж до 6 січня наступного року. Так що колядуйте, радійте, святкуйте і веселіться.
Можете високо їх не піднімати, нижче опустіть. Так, щоб рівно, воно було буде рівніше. Не треба високо.
Щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолимось.
Освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
Ні, почекай, да. Обережно. Буду благослови достояние Твоє, перемогу побожному народові нашому і народу противниками даруя, і Хрестом Твоїм охороняй оселю Твою. Спаси Боже, люд Твій.
Святих Твоїх завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Ура!
Зі святом.
Не холодно?
А, так холодно, що капець.
Молодець. Поздравляю. Це ваше перше купання? Ось так на Водохреща у Кременчуці відбувається купання. Сотні кременчужан прийшли сьогодні, щоб освятити воду і щоб скупатися у Дніпровій ріці, яку уже освятили священники. З вами на зв'язку була репортер сайту міста Кременчука 05366 Олена Маляренко. До зустрічі, до нових новин.